Без підозрюваного під Одесою на узбіччі дороги сьогодні вранці знайшли мертвим чоловіка, який, припускають слідчі, був причетний до вчорашнього вибуху на тамтешній залізниці. З характеру травм міліція зробила попередній висновок, що чоловіка збила машина. 55-річний громадянин Придністровської республіки протягом двох останніх тижнів мешкав в орендованій квартирі у Біляївському районі Одещини. Під час обшуку в його оселі оперативники знайшли цілий арсенал зброї та вибухових пристроїв. Силовики не приховують, що смерть підозрюваного ускладнить подальше розслідування теракту. Водночас говорити про те, що підозрюваного вбили, однозначно слідчі не готові. Міліція зараз перевіряє зв'язки чоловіка, сподіваючись вийти на слід усієї диверсійної групи. Також перевіряють причетність 55-річного чоловіка до інших вибухів, які пролунали в Одесі від початку осені.
По тем элементам, которые найдены во время обыска, и те элементы, которые эксперты нашли и изъяли на месте взрыва на полотне в заставе 1, на железнодорожном полотне, элементы, будем говорить, идентичные и там, и здесь. Ведется работа для того, чтобы проверить на причастность его к остальным взрывам.